Пам'ятаю, дорогі глядачі, я зі своїм другом, коли Трамп став президентом, ми очікували трешаніну, але разом з тим у нас була надія, що два діда в кімнаті е, зможуть побити горщики один з одним. І наразі таке відчуття, що така надія справджується. Тож давайте говорити, що це за такі нові цікаві розмови. По-перше, тиск на Індію через нафту. Потім, по суті, легалізація хаймерсами удару по енергетичним спроможностям Білгорода. Тобто ми бачимо певні рухи, які пішли трошки далі, ніж рухи адміністрації Байдена і Саллівана, його там якраз підручного з цих питань. Ну, звісно, в загальному Трампу до Байдена і рівня підтримки ще як до Києва рачки, але загалом є певні речі, дзвіночки, які кажуть про певну еволюцію процесу. Давайте зараз говоримо, поговоримо про це трошечки. Чи є там розворот вообще? Плюс ці чутки про те, що США розглядає е, можливі надання спроможності ударів по енергетичним об'єктам Московії і, зокрема, і підсвічення розвідкою. І, по-перше, показати де і дати чим. От. Це дуже все цікава розмова. Загалом довгий час Фредович намагався укласти велику угоду з московитами, але тепер ситуація змінюється. Чому його зусилля були все ж таки марними і чому причина провалу? Чи означає недавня жорсткіша риторика Трампа розворот справжній в його політиці? Чи це просто знову-таки слова? І яке важливе рішення зараз, по суті, хочуть прийняти в Вашингтоні, які кроки слід розробити для того, аби слова про тиск перетворилися в реальні наслідки для Кремля? Ну, хочу сказати, що ще важливий, ще один наслідок. Одразу проспойлерую свою думку, що коли США і Європа узгоджували оцю от контроль ескалації, це було, по суті, як, знаєте, при, ну, при, прирікли нас на дуже таку стриману і доволі комфортну політику для нашого агресора. Зараз, коли є протиріччя між США і Європою, справді можна на цьому грати. І, по суті, навіть е, той тиск Трампа, ясно, що він робить його не для того, щоб врятувати нас, але він робить для того, щоб так чи інакше показати Європі, що вона не набагато краще, ніж він. І його цей тиск на Європу, зокрема щодо купівлі ними частини енергетики, мова ж не тільки про те, що Словаччина чи Угорщина купляють нафту, а про те, що багато нафтопродуктів купляються Європою з країн, які купляють для виготовлення цих нафтопродуктів нафту в Московії, розумієте? І там по тіньовому флоту, і багато-багато чого. І, звісно, розвиток оборонки і О П К. Наслідки Трампа таким неочікуваним чином в деяких моментах дуже сильно грають на безпеку Європи і України, зокрема.
Це теж така цікава думка. Зусилля президента С Ш А Дональда Трампа дипломатичним чином зупинити війну в Україні зазнають невдачі. Хоча він і, звісно, намагався. Фредович щонайменше сім разів телефонував московському царю від початку року, п'ять разів відправляв свого спецпосланця Стіва Віткофа, якого зараз за чутками вичавлює або витискує з Білого дому Рубіо. Отже, на зустріч Віткофа відправляли на раз, організовував розкішний саміт з дорожкою цією червоною в Алясці, але все це коту під хвіст. Тепер, схоже, президент С Ш А нарешті зрозумів, що його зусилля зайшли в глухий кут через самого кремлівського мудака. Під час Генеральної асамблеї О О Н минулого тижня Трамп відкрито висловив своє роздратування, написавши в Truth Social, що Московія – це паперовий тигр, що Україна здатна повернути всі окуповані території. Нагадаю, що на початку каденції Трамп говорив, що Україна втратила практично все, країна зруйнована, і більше вона не може захищатися, і вже от-от-от-от Москва нас завоює, тому давайте швидко, давайте на угоду. Тепер це діаметрально протилежні вислови, це важливо. Ну, це не можна ігнорувати, казати, та він просто говорить. З певними діями, які почалися, це не просто говорить, але й знову-таки, це не означає, що я тут зараз перемога копіуму цей впадаю і буду вам розповідати, що Трамп уже наш такий класний мужик. Трамп – це Трамп. От, і завжди це пам'ятаємо. І сьогодні за нас, завтра не за нас, і таке інше. Але вікно можливості відкривається. Трамп назвав Медведєва, крім цього, тупою людиною, розповів, що хтось із його оточення згадав слово «ядерна». Тож один-два підводних човни ядерні до берегів Московії, як пересторога, затнули рота цій тупій людині. Він додав, що в С Ш А більше як краща зброя, але не хоче використовувати, вірить, що застосовувати її не прийдеться. Московити, до речі, побаюються і знають про те, що там може бути не дрогнути рука, і вони, ну давайте так, вони більш обережно себе ведуть з Фредовичем, ніж з Байденом. До речі, ми переклали це відео, його промови на нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст». Ми оперативно багато чого перекладаємо, тож приходьте, дивіться. Посилання в описі. Це були доволі жорсткі слова, адже довгий час Трамп відмовлявся чинити жорсткий тиск на Кремль. Одною з можливих причин це те, що він довгий час плекав надії на те, що московити йому допоможуть і стануть союзником у боротьбі з Китаєм. Але наші вороги стають по факту васалами К Н Р. Під час розмови з президентом Франції Еммануелем Макроном в Білому домі Трамп заявив, що вірить, мовляв, Верховний мудак хоче укласти угоду саме з ним. І хоча він не хоче тиснути на кремлівського деспота, але саме посилення тиску – єдиний шлях змусити того домовлятися. Замість того, щоб посадити Москву за стіл переговорів, небажання Трампа діяти лише підбадьорувало кремлівського мудака, адже той не бачить ризику відповіді. Фактично, Кремль керується принципом: якщо натрапляє на слабкість, іде далі, якщо на силу, відступає. У випадку з Трампом він побачив саме слабкість, принаймні до цього моменту. Тут ще треба зрозуміти, що Фредович сам себе вважає таким собі альфа-самцем, і все, що раніше робив кремлівський диктатор, може згадати американський президент. Часто Фредович показував нерішучість у діях проти Московії. Коли московські дрони порушили повітряний простір Польщі, він сказав, що це могла бути помилка, хоча були докази зворотнього. І далі, звісно, ці докази били по самому Трампу. І змушувало розчаровуватися його у своєму другі Владимирі. Подібно він сумнівався, що дрони над Данією були московськими, навіть закликаючи НАТО збивати такі апарати. Це створює враження слабкої реакції, чим Москва може бути задоволена. Трамп неодноразово погрожував санкціями проти Московії, але реальних дій не було. Дедлайни минали, а замість санкцій він частіше вводив мита. Московія легко заспокоювала його дрібними жестами без справжніх поступок. Нещодавно він заявив, що санкції введе лише тоді, коли Угорщина та Словаччина відмовляться від московського газу. Це виглядає не як реальна умова, а радше як привід уникнути серйозного тиску на Москву. Кремль, звісно, помітив, що американський президент уникає будь-якого справжнього тиску. Це саме та слабкість, яку Кремль зневажає, але водночас уміло використовує. Кремль розраховував, очевидно, що навіть жорстка риторика Трампа справді має під собою дії. Сам кремлівський диктатор зовсім не зацікавлений у перемир'ї. Він вважає, що його війська поступово виснажують українську оборону, і скоро от вони її прорвуть, і все вже буде нарешті три дня у нього там. Ну, удачі, як то кажуть. На його думку, його піддані зрештою досягнуть своїх цілей на полі бою, попри величезні втрати. Якщо домовленості й будуть, то він переконаний, чим довше він протримається, тим вигідніше для Москви будуть умови. Через відсутність реального тиску з боку США він лише нарощував війну. Від травня Московія здійснила кілька масштабних атак дронами і ракетами по Києву та іншим українських містах. В останні тижні Москва почала цілеспрямовано бити по центрах ухвалення рішень, навіть незважаючи на ризик пошкодження іноземних. А сьомого вересня було проведено найбільший на сьогоднішній напад на Київ, понад вісімсот дронів, зокрема удар по будівлі Кабінету міністрів, де працює прем'єр-міністр України. А тепер ситуація почала змінюватися. США вже зробили серйозні кроки. Вашингтон погодився передавати Україні розвіддані про важливі енергетичні об'єкти всередині Московії. Це може допомогти нам завдати ударів по нафтопереробних заводах, трубопроводах та електростанціях, щоб зменшити доходи Кремля від продажу нафти і газу. Тобто Трамп розуміє санкції по-своєму. Що ми розуміємо, про, про що він? Про що ми зараз? Це дуже важливо, адже завдяки нафтогазовій голці наші вороги отримували кошти на війну. До речі, тепер Вашингтон просить союзників у НАТО надати схожу підтримку. Це перша відома зміна політики президента Трампа після того, як останнім часом почав різкіше виступати проти Москви та заявив, що Україна може повернути свої окуповані території. США паралельно розглядають можливість дати Києву томагавки, які можуть дістати до Москви.
Навіть Венс, якого важко назвати другом України, почав хитатися з лінією разом з партією. Він заявив, що ситуація змінилась. Московія зазнає великих втрат і немає реальних результатів. США хочуть миру, але Московія відмовляється від переговорів. Він підкреслив, що Московії слід прийняти реальність, адже багато людей гине без жодної вигоди, і США продовжать працювати над миром. Ми це відео, до речі, теж перекладали в нашому телеграм-каналі. Україна вже працює над власною ракетою під назвою «Фламінго», але їх поки мало. Тим часом Трамп тисне на європейські та азійські країни, щоб вони припинили купувати дешеву московську нафту або нафтопродукти. Це частина його плану – позбавити Москву грошей на війну. Сподіваємося, другу Орбану він теж подзвонить і розкаже про це все. Наші вороги від коментарів утримуються, але і представники кажуть, що навіть томагавки не змінять ситуацію на фронті. А що ще їм говорити? Країни Великої Сімки заявили, що теж готують нові заходи, аби посилити тиск на тих, хто допомагає Московії заробляти на фронті. У цій ситуації було б логічно продовжувати рух в цьому напрямку і дати Україні більше і краще військової допомоги, зокрема зброю для ударів по військових цілях в Московії і дозвіл її застосування. Зокрема, Європейський Союз вже виділяє мільярди євро на українські такі програми такої дії. США та Євросоюз мають швидко взяти стратегічну ініціативу, запустити операцію з патрулювання повітряного простору над Західною Україною до будь-якого перемир'я, навіть до перемир'я, а під час уже по всій території України. Ця операція повинна працювати разом з українською П П О і допомагати збивати ворожі дрони і ракети ще над Україною, а також використовувати системи в Польщі і Румунії для цього. НАТО має також відправити в Україну некомбатантні підрозділи для навчань, розвідки та логістики. Це перший міг бути крок, щоб показати готовність брати на себе більший ризик. Це посилить тиск на Московію, може підштовхнути до перемир'я. Підбиваючи підсумки, спроби Трампа домогтися миру в Україні провалились. Він багато разів намагався переговорити з Кремлем, але наші вороги користуються слабшою реакцією Америки. Лише посилений тиск може змусити мудака в Кремлі сісти за стіл переговорів, а заяви і погрози без наслідків не діють. Підбиваючи підсумки, зусилля Трампа мирно вирішити війну не дали результату. Багато дипломатичних контактів провалилися через непоступливість Кремля. Раніше його політика виглядала нерішучою, що заохочувало московську агресію, але тепер риторика стала жорсткішою, Вашингтон вже робить конкретні кроки. Проте одного слова недостатньо, і кроків цих теж треба більше. Потрібен посилений послідовний тиск, більше військової допомоги, тісніша координація з європейцями та реальні санкції проти Москви. Лише комплексні дії, а не пусті погрози, можуть примусити Московію сісти за стіл переговорів і можна змусити їх зупинити війну. Підтримуємо Силу оборони. От посилання на один з батальйонів, на позашляховик. Тож, рухаємося далі. Всім всього найкращого. До побачення.